Рада знову вітати усіх глядачів на каналі ТТБ в ефірі «Мамина школа». Навесні здавна заведено робити подарунки своїм рідним. І саме зараз ми із нашими дітками будемо робити подарунки своїми руками для вас, батьки. І обов'язково побачите, наскільки важлива ота маленька клопітка робота. І нехай це буде листівка, чи коралі, чи підсніжники із ложечок, але вони зроблені будуть саме для вас. Отже, наша рубрика «Ми все вміємо» пропонує варіанти подарунків, які зможе зробити ваша дитина власноруч. Напередодні кожного весняного свята дітлахи намагаються щось майструвати в подарунок своїм мамам і бабусям. Завдання дорослих – надихнути, направити, допомогти дітям здійснити задумане, щоб врешті разом порадіти творінню малюка. Приміром, пластмасові маленькі ложечки, зелений папір і клейка стрічка легко можуть перетворитися на підсніжники.
Ми візьмемо з вами пластмасові ось такі одноразові ложечки використаємо. Подивилися всі на свої столики? Так, у вас вони всіх є. Дивіться, ми візьмемо одну ложечку таку велику. Спочатку всі подивіться на мене. Одну ложечку ми взяли велику і дві маленьких, але в цих маленьких ми відламали кінчики. Бачите? Тепер ми з вами, я спочатку вам покажу, а тоді ми будемо робити. Беремо кульку з пластиліну. Ось цю кульку з пластиліну ми трошки руками розімнемо, щоб пластилін був м'якший. Ось так, ручками. Гарненько, щоб пластилін був м'якший. Зробимо овал. А тоді візьмемо кульку, приклеїмо ложечку. Бачите всі? Ложечку з хвостиком приклеїмо до цієї кульки пластиліну. І акуратно її так, щоб та ложечка закріпилася на кульці пластиліну. Ось так. Бачите всі? Бачите, ложечка закріпилася на кульці пластиліну. Тепер ми з вами візьмемо другі ложечки, ті, які вже не мають кінчики, які мають короткі кінчики. І зробимо з них такі пелюсточки. Підсніжничок має три пелюсточки. Бачите всі? Так, ось так. Пластилін поставили і акуратно пальчиками закріпили. Ось так.
Вийшла в нас ось така квіточка, але вона ще не закінчена. Тому ми візьмемо клей і трошки ось так. Клеєм намажемо корінчик і візьмемо ось таку полоску зеленого паперу і будемо робити корінчик. Акуратно, щоб не було видно з того пластиліну, ми акуратно полосочкою зеленого паперу будемо це все замотувати. Робити корінчик для підсніжника. Ось. Так, хвостик я відірвала, який в мене залишився, і в мене вийшло ось такий підсніжничок. Але в підсніжничка ще що є? Ще є листочки. Тому я беру. Добре, я поправлю потім. О! Того дивіться, вас я вам маєте ви заготовочки, я беру ось такий листочок зелений, вирізаний з зеленого паперу, намащую його клеєм ось тут з одної сторони і акуратно приклеюю до стебла. Бачите? Ось. Один листочок я приклеїла. І зараз візьму ще один. Ось так. Акуратно його клеєм намажу і приклею з іншої сторони. І ось бачите, вийшов у нас такий красивий підсніжник. Перша квіточка весни. А тепер давайте ми з вами це зробимо.
Мама, вітаю зі святом! Колись давно так підписала свій малюнок одна маленька дівчинка. Насправді, створені руками малюків листівки з давніх часів були і залишаються найбільш популярним подарунком батькам від дітей. Якщо добре подумати, кожен з нас може згадати, як у дитинстві ми робили мамам і бабусям такі подарунки на 8 березня, і як потім з насолодою вручали їх, спостерігаючи за реакцією дорослих і чекаючи захопленого спасибі.
Здається, ми нічого особливого сьогодні не робили. Звичайний папір, клей, пензлик, з цим матеріалом ми працюємо на аплікації. Але сьогоднішня робота була особлива, тому що діти виготовляли листівку для мами. Вони знають, що це мами свято, вони з іскрою в очах, з любов'ю виготовляли. І батьки, в свою чергу, також повинні не залишатися байдужими. Вони повинні, коли дітки їм вручать ці листівки, подякувати, пригорнути дитину, сказати, що мені дуже сподобалася ця листівка, тому що Адже ти її виготовила своїми руками чи виготовив, вона для мене найдорожча.
Не дивлячись на те, що декому може здатися ця ідея з саморобними подарунками досить застарілою, не варто відразу відмовлятися від неї. Адже завдання батьків – надихнути свою дитину саме на творчість. Мами дошкільнят у магазині, як правило, не часто заглядають у відділ канцтоварів. А варто було б, каже вихователь Галина Смик. Для розвитку фантазії дитини купіть різнокольорові фарби спреї, міцну ниточку і макарони із дірочками. З цих матеріалів можуть вийти дуже красиві коралі.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Який би подарунок не зробив ваш малюк, головне завдання батьків – правильно його прийняти і оцінити.
Дуже приємно, коли діти радують тебе подаруночками. Особливо радість надають подарунки ті, що зроблені своїми руками. І от, крім того, що ми робимо подарунки власними руками, ми ще, звичайно, готуємо концерт для бабусі і матусь. Але дуже після виступу і після того дарування тих подарунків очі у мами прямо світяться, а бабусі в нас такі вразливі, що навіть плачуть від тої радості, що приносять їм оці малесенькі їхні дітки, внуки і, звичайно, діти. І тому дуже приємно, коли ти долучаєшся і коли ти бачиш, що ти даруєш таку радість, що в наші дні дуже важко її отримати десь. Можна купити все, але у любов і теплоту, а діти незрадливі, вони дарують ту відверту свою любов. І от з тими подарунками ніби часточка любові дитячої ще переходить до тих наших матусь і бабусь. Звичайно, в такий час це приємно, коли радості додається і втіхи від тих діток.
Якщо ви, батьки, все зробили правильно, ваша дитина повірить у власні сили і знатиме, що її мама найдорожча у світі. За що ти любиш маму?
Бо вона хороша і добра.
А хто вона в тебе?
А тут продукт.
А яка твоя мама? Розкажи трошки, бо ж ми не знаємо.
Гарна.
Гарна? А ще яка?
Гарно одягається завжди.
Яка твоя мама?
Гарна,
А ще яка?
добра.
А за що ти її любиш?
За те, що вона варить їсти.
А що ви разом робите?
Я граюся своїм братиком.
І мама з вами грається?
Так.
А де мама працює? Хто вона в тебе?
Мама не працює, бо вона має маленького братика.
Добре.
А ще яка?
Гарно.
А ти її любиш?
Так.
А за що? Ну що вона тобі щось купує, допомагає, чи цілує тебе на ніч? М?
Вона мені все купляє і мені все робить.
Дуже гарна і завжди, коли вона вдівається на роботу, завжди в неї лице усміхнене.
Молодець. А де вона на роботі працює?
В лікарні.
Ага, то вона йде до хворих, значить, вона повинна бути усміхнена так, щоб люди швидше виліковувались, так? А кого вона лікує в лікарні? Що вона там робить?
Маленьких діток.
А ти ким мрієш стати?
Я ще не знаю, але ще подумаю.
А за що ти маму любиш?
Що вона мене теж любить, а я її дуже обнімаю, коли вона прийде з роботи. Моя бабуся робила в люксі, вона шила людям.
Угу.
А тепер вона пішла на пенсію і їй дуже багато грошей дають. І вона вдома так гарно шиє, мені сорочку вишивала і моїй сестрі.
Угу. А яка та твоя бабуся? Розкажи, яка вона?
Ну, вона
Напевне, добра дуже.
ну, добра і красива.
А як її звати?
Женя.
Женя. А що бабуся тебе навчає?
Ну, букви, цифри.
Букви ви разом вчите?
Моя мама дуже лагідна, вона любить мене, навіть коли я дуже чемна. Вона завжди мені включала на комп'ютері якісь ігри або мультики. І я була дуже чемною і була дуже її любила, бо вона була до мене дуже лагідною.
Так.
І потім вона була дуже прилагідною. Вона все знала, що я хотіла, що я їй казала вночі. Вона приходила до мене. А ще я деколи сплю сама, а деколи не сама. А тому але я дуже хочу. Мені деколи буває страшно вночі або ні, або колись. Я підросту і стану сама вже спати, стану сестрою. І в мене ще є маленька сестричка, тому я її доглядаю, коли мама кудись їде. І тоді, коли вона дуже Прекрасна Божена, мою Божену точно звати, да, Божена, і я дуже її люблю, і щоб вона завжди чемна, але деколи не чемна. Мама дуже велике серце, вона любить нас усіх, а тато взагалі-то мене завжди, а тато завжди мене крутить за вуха.
Добре, мамо, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї доброти так і хочеться рости, найгарнішу, найдобрішу. Я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану. Добре, мамо, що ти є, ніжне сонечко моє.
Ясна мама, як сонечко, я тебе люблю. Ти яскраво сяєш, як проміння на землі. Ти яскравий, як сонечко, яжливий, прекрасний. Я тебе люблю, моя мама.
Дуже гарно. А хто твоя мама?
Моя мама, мама Оля.
Мама Оля, а розкажи нам, яка твоя мама Оля?
Вона красива та прекрасна.
Мамина школа завітала в обласну дитячу бібліотеку, а саме на свято до бібліомістечка. Йому виповнюється рік. Як діти разом з батьками знайомляться із книгою та розвивають уяву через гру, дивіться далі. Проект «Бібліомістечко» успішно діє. Він отримав перемогу у конкурсі навчально-інноваційні бібліотеки 2011 за програмою «Бібліоміст». Чарівній країні книги виповнився один рік. Як американський проект впливає на тернопільських дітей?
Мені подобається, що тут проводять цікаві заняття, вчать англійську мову. Тут можна вибирати багато книжок і читати. Я з книжок дізнаюсь багато чого нового.
У моєму житті книжка стала на першому місці. Тут проводять цікаві уроки, навчають англійської мови, робити різні відкритки.
Дуже люблю читати, я читаю дуже багато книжок. Тут ми вчимося чогось нового і зустрічаємо нових друзів.
Я дуже люблю читати книжки. Мама мені кожен тиждень купляє по одній книжці. Я їх всіх читаю. Мені дуже подобається.
Ще рік тому сюди прийшли перших 4 відвідувачі до 3 років. Сьогодні у бібліомістечку їх понад 80. Тернополянка Людмила Паламарчук зауважила, її дві донечки завдяки проекту не тільки читають з радістю, а й навчаються усьому.
Малюки займаються у нас по методиці Монтессорі. Ми малюємо по манці, вибираємо крупи, всякі у нас такі цікаві заняття. А старші дітки вже мають заняття посерйозніші, вчать букви, цифри, так, Даринка? Вчимо про природознавство, вивчаємо професії, особливості професій, так? І засвоїмо ази англійської мови. Кажуть, одна голова добре, а дві краще. Все-таки мама займається вдома по своїй методиці, але якісь новинки, все-таки нам Світлана Миколаївна підказує, і ми це застосовуємо в нашій навчальній роботі, так, дівки? Так. От, ми любимо читати книжки. Так, ми кожного дня читаємо книжки, правда?
А які ти книжечки читаєш?
Мама баба Яга, старий лев. Книга вчить, як жити на світі.
Дитина зробилася набагато спокійніше, більше хоче читати, більше починає читати сам по складах. Йому більше подобається, прибігає сюди з задоволенням, міняє книжечки, з задоволенням сам їх вибирає. Дуже цікаві заняття, дуже цікаві. Світлана Миколаївна нам дає натхнення, а ми вже з батьками стараємося вдома це все підтвердити. Ну, я думаю, що подобається. Подобається тобі?
Так.
Ростик. Тобі подобається?
Так.
Постійний відвідувач, другокласник Дмитрик Щирба, ще з минулого року почав вести щоденник прочитаних книг. За 2 місяці нарахував понад сотню прочитаних. Хлопчик зазначає, що відкрив у собі нові таланти.
Раніше я не міг навіть коня намалювати чи паличку, а тепер вже я мечі коней малюю, бо все то знаю з книжок.
Не натішаться проектом і рідні хлопчика, адже працівники бібліотеки стали для дитини другими батьками.
Надзвичайно задоволені тим, що він зараз, по-перше, що він пішов сюди в бібліотеку 5 років, і от відкрили ще це містечко, і ці люди настільки приютили того Дмитрика, що він навіть не мислить. От ми можемо йти поруч бібліотеки, він каже, саме щасливе місце – це для мене бібліотека, бо я тут знаходжу все, що є. І він зовсім, зовсім інакша дитина, ніж інші діти в класі. Тому що він каже, я спілкуюся книжною мовою, він зовсім не нашою мовою говорить. От.
Тобто книжка стала його першим другом?
Першим другом. Тільки Гаррі Поттера він вже 5 разів прочитав всього. От. Ну і знає вірші Лесі Українки, Шевченка, Франка. На всякий випадок всі вірші він знає.
Тобто результатами ви задоволені?
Дуже задоволена, особливо цими бібліотекаршами. Вони як сестри мені, як діти мої, а йому як мама, бо він дуже їх любить.
Працівники зауважують, особливе зацікавлення дітей та їх батьків викликають такі нетрадиційні для бібліотеки форми, як інтерактивні заняття «Слухняний олівчик» та «Чарівні долоньки», віртуальна мандрівка «Чарівний буквар», інтерактивна гра «Склади малюнок з пазлів», інтерактивна година для молодших школярів «Безпека в інтернеті», святкові заходи.
Ми, коли розпочинали цей проект, нам також було спочатку трошки боязно, з другої сторони було цікаво, а по-третьому це було для нас незвичайно, тому що до того бібліотека не працювала в такому проєкті, ми таких заходів не проводили і таких читачів менше обслуговували. Коли ми почали працювати над цим проєктом, у нас виникло і дуже багато завдань, і дуже багато моментів тих, які нам було важко подолати. Тому що перебудувати психологію бібліотекаря в першу чергу, переорієнтувати його на інші форми роботи, це було непросто. Але рік пройшов, маємо надбання, маємо досягнення, маємо реальних читачів, і нам приємно то, що дійсно на сьогоднішній день є результат нашої роботи, а результат нашої роботи – це є наші читачі.
Нам дуже приємно, що ми були одними із перших, хто започаткував такі форми, впровадив такі форми для роботи в бібліотечній галузі. І я хочу сказати, що працюючи в цьому проєкту вже рік часу, ми можемо зробити деякі висновки. І в першу чергу хочу сказати, що ми отримали, в першу чергу про нас, що ми отримали велике задоволення. Наша категорія відвідувачів – це дітки від 1 до 10 років. Для зручності проведення таких занять пізнавальних ми розділили згідно вікової категорії їх на три вікових групи, враховуючи їхні вікові здібності. Це в нас є від 1 до 3 пізнайки, від 4 до 6 чомусики і від 7 до 10 розумники.
Ми бібліотекарі, але ми стараємося через гру прививати любов до книжки дітям. У нас заняття не навчальні, тобто вони в нас пізнавальні, вони всі в нас в ігровій формі. Тобто ми не навчаємо, ми не так, якби в приватних тих школах готують до школи, а ми знайомимося з цифрами, з буквами, з алфавітом. В нас відбуваються віртуальні подорожі, мандрівки, майстер-класи різні, зліплення фігурок з пластиліну, ми аплікації виготовляємо, також малюємо, є незвичні малювання, є такі, що, наприклад, малювали на кольоровому папері, зиму малювали пастою зубною. Досить цікаво і стараємося до кожного заняття робити виставку з книг, тому що після заняття дітки розглядають, дивляться на виставці книжечки і беруть їх завжди додому.
Діток побільшало, до нас приходить значно більше Відвідувачів. Я працюю з категорією діток від 7 до 10 років, це молодші школярі. І, звичайно, вони із захопленням приходять сюди, тому що тут не тільки можна взяти книжку, але ще й попрацювати на комп'ютері, повчитися, друкувати швидко, знайомимо їх з основами безпеки в інтернеті, а також ще майструємо різні витинанки, ляльки-мотанки робимо, а також писанки ми розписували. Ось. І також, крім цього, різні розвиваючі ігри і також рухливі ігри.
Варто зазначити, що Тернопільське бібліомістечко єдине в Україні серед дитячих бібліотек.
Звичайно, була дуже кропітка праця, дуже багато всі працювали, загорілися ідеями, треба було створити всі навчальні плани. Як навчати дітей різного віку, вони обрали від рочку до 10 і подали цей проект на конкурс, і це єдина бібліотека в Україні, яка виграла. Так що ми дуже гордимося.
Такий квартал розумників доступний кожній дитині безкоштовно. Головна умова – любити книжку. Ось все частіше виходить сонечко, щоб порадувати нас своїми теплими промінчиками. У повітрі пахне чимось дивовижно радісним і веселим. Хочеться так і вийти на вулицю, на природу. А на обігрітих пагорбах уже з'явились перші підсніжники, такі тендітні, такі ніжні, але вони впевнено переконують: на дворі уже весна. А це хороший привід для хороших і веселих, цікавих фото ваших діточок. Надсилайте до маминої школи у рубрику «Мамина радість» на адресу місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення. Чекаємо!